Ми рушили з Манауса ще до світанку. Туман стелився над річкою, мовби сам ліс не хотів нас відпускати вглиб своїх нетрів. Нас було семеро. Я, Ден, студент-біолог із Лондона, подружжя американців Бен і Сара, що шукали екстремальні враження, старший німець на ім'я Клаус, мовчазний, але з очима, які бачили більше, ніж він дозволяв сказати, і двоє місцевих провідників – брати Рафаель та Матео. У кожного з нас були свої причини вирушати туди, де навіть карти здавались фальшивими. Я шукав рідкісні види рослин для дослідження, але, якщо чесно, мене більше вабила сама таємниця, легенди про заборонене серце Амазонки, де не ступала нога європейця. Наш шлях почався з вузької стежки, яка швидко втопилася в хаосі зелених стін. Дерева підіймалися, як трампи, їхні крони зливалися в суцільну темряву. Сонце було тут лише відблиском. Ліс дихав важко і волого, ніби щось величезне й живе стежило за кожним кроком. «Ці джунглі пам'ятають усе», – кинув Рафаель, поправляючи мачете на поясі. Я сміявся тоді. Ми всі сміялися. Туристи з рюкзаками, які вважали, що ліс – це просто ще одна екскурсія. На третій день мандрівки ми знайшли щось дивне. Спершу я подумав, що то просто старий стовбур, але, придивившись, побачив камінь. Величезний, чорний, весь у зарубках, мов би писаний. Він стирчав серед хащів, самотній і чужий, ніби впав сюди з іншого світу. «Не чіпайте», – тихо мовив Матео. Та Бен, жартівник, провів рукою по різьбі. Його сміх луною відбився в хащах. І тоді мені здалося, що десь далеко пролунало щось схоже на відгук, низький, глухий звук, ніби від удару в барабан. Того вечора ліс заговорив інакше. Жаби замовкли, птахи зникли. Ми сиділи біля вогнища, а тиша навколо була важчою за будь-який звук. «Ви це чуєте?» – прошепотіла Сара. Я не знав, що відповісти, бо я нічого не чув. І саме це було страшно.
Ніч після каменя була найтривожнішою з усього нашого походу. Я не міг спати. Здавалося, що темрява стала густішою, ніж зазвичай. Коли я нарешті задрімав, мені наснився дивний сон. Я стояв серед тих самих джунглів, але дерева були вирізані в камені, а не в деревині. Камінь дихав, він стискався і розширявся, ніби легені. А в центрі стояла постать, без обличчя, вся у червоних символах, які світилися в темряві. Вона простягала руку. Я прокинувся в холодному поті. Та не тільки я. Сара сиділа біля вогнища, дивилася на тліючі вугляни і тремтіла. «Я бачила дітей», – прошепотіла вона, помітивши мій погляд. «Вони були в джунглях, але без очей». Ми не розповідали решті. Навіщо? Може, то просто втома. Але вранці зник Клаус. Його спальник був порожнім. Ніяких слідів боротьби, лише наче він сам встав і пішов в хащі. Босої і той, що не схожа була на людську. Бен нервово жартував. «То що, наш старий німець вирішив стати Тарзаном?» Ніхто не засміявся. Ми продовжили рух. Чим далі, тим важче було орієнтуватися. Компаси збивались, GPS-пристрої глючили, а стежки, намічені мачете, заростали за кілька годин так, ніби сам ліс не хотів, аби ми поверталися. Увечері другого дня після зникнення Клауса ми вийшли на галявину. Там стояли ще комені. Десятки чорних брил, складених в коло. В центрі щось схоже на вівтар, покритий мохом і дивними червоними плямами, які не змивала тропічна злива. «Це місце треба обійти», – твердо сказав Рафаель. Але Бен знову поліз першим. Він підняв на вівтарі шматок кістки, схожої на людську. І тоді ми всі почули. Десь глибоко в лісі загуло, низько, протяжно, ніби сама земля вібрувала. Матео кинув мачете і закричав «Тікаймо!». Ми бігли, не розуміючи, від кого чи від чого. Тільки ліс навколо змінювався. Дерева ставали вищими, їхні стовбури химерно покрученими, а тіні між ними здавалися густішими і щільнішими. І тоді я побачив, що серед тіней щось рухається. Воно було високе, тонке, наче зіткнуте з гілок і корінь. Воно не мало обличчя, але я відчував, що воно дивиться на нас. Ми спинилися тільки тоді, коли ноги відмовилися бігти. Вогнище тієї ночі ніхто не розводив, ліс навколо дихав, і я знав одне – ми не самі.
Ми вже не йшли, ми блукали. Ліс замикався навколо, стежки плутались, наче самі дерева змінювали місце. Рафаель намагався тримати напрямок, але навіть він почав нервувати. Я бачив, як його руки тремтіли, коли він різав мачете гілля. «Тут щось не так», – бурмотів він. «Ліс міняється». На четвертий день після зникнення Клауса ми втратили ще одного. Цього разу Матео. Він ішов позаду, і коли ми оглянулися, його не було. Ніякого звуку, ніякого крику. Лише відчуття, що тінь стала довшою. Сара почала плакати. Бен намагався її заспокоїти, але його власний голос тремтів. Я бачив, як його показна бравада розсипається на очах. Тієї ночі ми все-таки розвели вогнище. Вогнище давало відчуття захисту, хоча в глибині душі кожен з нас знав, що у цих джунглях немає такого полум'я, яке б могло відлякати те, що за нами стежить. Близько опівночі я прокинувся від звуку. Це був шопіт. Він ішов прямо з-за вогнища. Я прислухався, слова були іноземні, гортанні, ніби стародавні. Та найстрашніше було те, що шопіт лунав у голосі Клауса. «Допоможіть мені!» – долиняло крізь ніч. Я кинувся вперед, але Рафаель схопив мене за плече. Його очі були розширені, обличчя бліде. «Це не він», – прошепотів він. «Ніколи не йди на голоси». Ранком ми виявили, що навколо табору розкидані пучки свіжих гілок, перев'язаних червоними волокнами, схожими на людське волосся. На одній з гілок висів зуб. Людський. Ми йшли далі, але кожен крок давався важче. В голові крутилися сни, безобличчі постаті, кам'яні храми серед дерев, діти без очей, які простягають руки. На шостий день ми натрапили на покинуте селище. Хати з бамбуку розвалені, дахів майже не було, але серед глиняних стін я побачив різьбу, ті самі символи, що на чорному камені. «Тут жили люди», – сказав Рафаель, – «але вони зникли, залишили все». «Чому?» – спитала Сара, її голос зривався. Він довго мовчав, а потім відповів. «Бо щось інше повернулося сюди». В центрі селища стояв тотем. Висока дерев'яна фігура, вирізана з цілого стовбура. Вона була людською лише частково, довгі руки, надто тонкі, і голова, де замість обличчя було порожнє коло. Навколо тотему лежали десятки дрібних черепів. Я не хотів вірити, що вони дитячі, але серце вже знало правду.
І тоді ми почули сміх, десь у хащах, дитячий. Він розлітався луною то близько, то далеко. Сара закричала, затуливши вуха. Бен вихопив ножа. «Досить!» – кричав він. «Я не дам, щоб ви нас лякали!» Але в темряві не було видно нікого, лише рух тіні. Високої, довгорукої. Коли сміх стих, ми вже знали. Нас не випустять.
Ми залишали селище, але сміх не залишав нас. Він чіплявся за кожен подих, за кожен поділок тиші. Іноді я ловив себе на думці, що сам усміхаюсь, хоча зуби стискав до болю. На сьомий день ми вже ледве йшли. Їжі майже не залишилось, ноги грузли в болоті, а в голові билися чужі голоси. Я не міг відрізнити сон від дійсності. Рафаель ішов попереду, тримаючи амулет із зубів тварин на грудях. Він шепотів щось собі під ніс, ніби молився. Я чув тільки уривки: «Не дивись, не відповідай, не йди на крик». Але Сара не витримала. Вона почула знову плач дітей і кинулася у хащі. Бен кинувся за нею. Ми кричали, бігли слідом, але джунглі поглинали їх. І тоді ми побачили. Сара стояла на колінах перед чорним каменем. Її руки були розпростерті, немов у молитві. Бен намагався відтягти її, але вона билася в істериці, вигукувала якісь незрозумілі слова. І раптом щось темне, витягнуте, мов коріння, обвело її ноги і втягнуло в землю. Бен завив так, як може завити тільки звір, що втратив самку. Він кинувся різати коріння ножем, але воно було тверде, наче залізо. Сара зникла за мить, ніби й не існувала. Лишилась лише чорна волога пляма на землі. Ми схопили Бена, силою відтягнули. Він бився, кричав, плакав, та коли ми вже відходили, я побачив, як на його шкірі проступили червоні символи, ті самі, що світились у моїх снах. Вночі Бен зник, без звуку, без крику. Лише його ніж залишився в землі біля вогнища. Тепер нас лишилося троє. Я і Рафаель, та ліс. Бо я вже не був певен, що він просто дерева і тварини. Ми йшли далі, бо іншого виходу не було. Та врешті ми вийшли до місця, яке Рафаель назвав серцем. Перед нами здіймався величезний кам'яний амфітеатр, порослий мохом і ліанами. У центрі чорний вівтар, а навколо десятки фігур. Вони були нерухомі, вирізані з дерева чи каменю. Я думав так, поки одна з них не поворушилася.
Це були люди, колишні люди. Їхні тіла висохли, очі вирізані, а на грудях пульсували червоні символи. Вони стояли колом, мов чекали на когось. «Ті, хто пішли за голосами», – прошепотів Рафаель. Я дивився і бачив серед них обличчя Клауса. Він стояв без очей, але живий. Його губи ворушилися, повторюючи ту саму гортанну мову, що лучала у моїх снах. А тоді щось піднялося з вівтаря. Постать. Висока, довгорука, без обличчя. Воно не рухалося, але кожна тінь у лісі тягнулася до нього. Голоси в моїй голові кричали всі разом. Рафаель кинувся вперед, підняв свій амулет і закричав. Його голос змішувався з ревом лісу. Я бачив, як символи на тілі істот почали тьмяніти, як вони відступали, але сама постать лише простягнула руку. Коріння пробило землю і схопило Рафаеля. Він не кликав на допомогу, він сміявся сміхом божевільного. Його тіло втягнуло під вівтар. Я залишився один. Світ хитався, я не знав, чи я ще існую. Голоси кричали, кликали, благали мене ступити на вівтар. І я зробив крок. Один, другий. Та тоді я побачив свій відбиток у гладкому камені вівтаря. Я був увесь у символах, як ті, що стояли колом. Ще миті, і я б став одним із них. Я зібрав останні сили і кинувся назад у хащі. Я біг, не озираючись, не слухаючи голосів. Вони кричали, обіцяли, погрожували, але я біг. Скільки днів минуло, не знаю. Ліс викинув мене на березі річки. Мене знайшли рибальки. Вони мовчки дивились на мене, бо моя шкіра була уся в червоних символах. Вони зникли згодом, лишились тільки шкрами. Але іноді, вночі, вони світяться. Я єдиний, хто повернувся з тієї подорожі, але я не певен, що це справді я. Бо іноді, коли я чую дитячий сміх у натовпі, моє серце починає битися у такт з джунглями.